Сьогодні у нас спецвипуск про Різдво. Три факти. І ми зараз маємо відгадати, чи це була правда, чи це була неправда. Міщанка їздила завжди на Андрея і на Василія в село до діда. І ми побачили, як в одній хаті просто ріжуть свиню.
Це була зима. Знаєте, як раніше зима була? Мінус 30, купа снігу. До речі, цей факт вообще ніхто не знає, я це про це ніде не казав. Потім в років 13 я там на комп'ютерних іграх заробляв 60 доларів в день. Коштує.
Що це?
Так і заробив на ресторан. Таланту до співу в мене взагалі ніякого немає, але щедрувати треба було, бо треба було.
Зробила гроші.
Да, тому нам, може, це всюди по Україні, я сподіваюся, не хочу позорити свою область. <laughs> І це Різдво, там ще перед цим якесь вбивство сталося, нам всі розказали про... <laughs> Да, типово
Типове Різдво, в принципі.
Типовий Лондон, якби, ну.
британський день.
Да. А давайте послухаємо, що в Марії було в Тернополі.
Вибач, будь ласка.
Святий вечір, і, зокрема, куття, а я вже казала, що я досліджувала поминальну обрядовість. Так от, для мене було моє село і Лондон.
Да.
Все, більше не існувало. Ви ж знаєте, на Різдво, якщо ти не прийшов в новому, в церкву, ну, чого ти прийшов? І боже, я думаю, що наша мета зараз не лише назвати речі своїми іменами і відроджувати наше те, що знищували століттями, і передати нашим дітям правдиву історію.